Не написав мені штучний інтелект, і мої думки зараз з моєї голови і з мого серця. Я з дитинства схильна до повноти. Шести років я мала зайву вагу. І це не тільки про генетику, це про стиль життя моєї сім'ї. Чого нас привчали з дитинства? Не можна викидати їжу, треба доїдати за дітьми. І так робили за мною. Треба, щоб в домі завжди було багато наготовлено, і вся сім'я була сита. Побільше, пожирніше, поситніше, якщо котлети, то казанами, якщо пиріжки, то також противнями. І ми до цього звикли. Ми не звикли викидати продукти, ми не звикли викидати те, що не доїли діти, ми це все пхаємо в собі. Ви не смітник. І я не смітник. І я це зрозуміла багато років назад. Я почала казати: ні, я не буду. Я зберу, винесу, залишу на вулиці, чи зберу хліб і винесу його пташкам. Але я не буду пхати в себе, тому що хтось не доїв. Зрозумійте, стиль життя, стиль харчування – це сьогодні ваш вибір. Те, що ми вчили в дитинстві, залишається в дитинстві. Сьогодні тільки ви можете керувати своїм життям і керувати своєю фігурою. Не генетика, саме стиль життя, стиль харчування. Почуйте мене, будь ласка, цінуйте своє тіло, цінуйте все, що ви туди кладете. Не треба доїдати за дітьми, виносьте на вулицю, але не доїдайте і слідкуйте за тим, що ви готуєте своїй сім'ї. Цьому можна навчитись, треба тільки захотіти.